Сьогодні я хочу зробити нову рубрику на цьому каналі, і це будуть щотижневі е, відео, щотижневі новини за попередній тиждень. Вони будуть виходити по понеділкам, тому якщо вам цікаво, підтримуйте лайком це відео. Ну а ми давайте подивимось, що було на тому тижні. Поїхали! Друзі, я хочу порекомендувати вам цікавий криптоканал Стартап. Автор каналу Тарас розповідає про актуальні криптопроекти, новини зі світу криптовалюти та N F T. На каналі ти отримаєш огляд ринку, аналіз перспективних проєктів, розбір N F T ринку, контент високої якості. Let's go на канал Стартап. Посилання є в описі під відео. Підписуйся. WhitePay запровадила оплату криптовалютами до українських магазинів техніки. І це, мені здається, дуже крута новина. Біткоін мережі WhiteBit, що входить до екосистеми платформа WhitePay, запустила оплату товарів криптовалютами в найбільших магазинах техніки в Україні, включаючи Техноїжак та Стілус. Наразі для оплати приймається понад сто тридцять видів криптовалют. Згодом список розширюватиметься, покупці можуть здійснювати оплату через еквайрингову форму в інтернет-магазинах або в офлайн-точках продажу через спеціальні P O S-термінали. Зі свого боку, WhitePay здійснює контроль за проведенням таких платежів, забезпечує розвиток системи та клієнтську підтримку. Друга новина: криптофонд Aid for Ukraine зібрав п'ятдесят чотири мільйони доларів на допомогу Україні. І це дуже гарна новина. Глава Мінцифри України Михайло Федоров прозвітував, на що було витрачено п'ятдесят чотири мільйони доларів, зібраних в рамках криптовалютної ініціативи Aid for Ukraine. За ці гроші закупили понад вісім тисяч бронежилетів та чотири тисячі касок, вісімдесят тисяч комплектів обмундування, чотириста тисяч сухпайків, понад п'ять тисяч прицілів та нічної оптики, тридцять тисяч аптечок та сто тисяч плюс медикаментів. Серед покупок Федоров також вказав тисячу комунікаційних пристроїв, двісті дронів, сто автомобілів та паливо. Дякую криптоспільноті за підтримку від початку повномасштабного вторгнення. Донат за донатом на шляху до великої перемоги, наголосив він. Нагадаю, у пожертвуваннях для Aid for Ukraine взяла участь стейкінгова платформа Everstake, яка сумарно передала на потреби української армії десять мільйонів доларів. А ось Павло Дуров анонсував запуск блокчейн-маркетплейсу в Telegram. Дійсно цікава новина. Засновник Telegram Павло Дуров заявив про можливий запуск маркетплейсу на базі блокчейну Тон для продажу імен користувачів, посилань на канали та групи у месенджері. Він зазначив, що вражений нещодавно проведеними командою Тон аукціоном із продажу доменних імен wallet крапка ton продали за двісті п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят тонкоін. Це майже двісті шістдесят тисяч доларів.
Тоді як казіно крапка тон за двісті сорок чотири тисячі доларів. Уявіть, наскільки успішним може бути Telegram із його сімсот мільйонами користувачів, якщо ми виставимо на аукціон зарезервовані ідентифікатори користувачів, посилання на канали та групи. На додатку до мільйонів помітних адрес на кшталт Storm або Royal всі чотирилітерні імена можуть бути доступні для продажу. Банк, Club, Game, Gift і так далі. На новій платформі власники імен матимуть змогу передавати їх зацікавленим сторонам у захищених угодах на блокчейн-сервісі, схоже на ен еф ті смарт-контракти. За його словами, згодом на маркетплейсі зможуть з'явитися інші елементи екосистеми месенджера, включаючи канали, емодзі та стікери. ес бе у заблокувала криптовалютний гаманець із донатами на війну в Україні. Цікава новина, тому слухайте уважно. Служба безпеки України заблокувала криптовалютний гаманець росіянина, який збирав кошти на армію ер еф. За інформацією відомства, значну частину пожертвувань зловмисник спрямував на купівлю військового спорядження бойовикам так званих ел де ен ер. Доказову базу ес бе у зібрала за сприйняттям неназваних іноземних криптокомпаній. На момент блокування адреса містила двадцять дві тисячі доларів, понад вісімсот тисяч гривень. Кошти заарештували, вирішується питання щодо їх виведення в українську юрисдикцію. Росіянина підозрюють у фінансуванні тероризму. За інформацією аналітиків, з лютого дві тисячі двадцять другого року не менше п'ятдесяти чотирьох різних груп із ер еф займалися збиранням коштів для фінансування військового вторгнення в Україну. На кінець липня їхні гаманці отримали разом два цілих дві десятих мільйони у різних цифрових валютах. І це дуже здоровенна сума, тому коли ви переводите кошти на якісь там нез-, ну, незрозумілі, е, потреби, начебто зе ес у, то скоріше за все ці гроші можуть піти дуже не зе ес у, а взагалі терористам. Тому будьте уважні та переводьте гроші у перевірені, е, фонди, там, наприклад, до Притули. Trustee Plus представить Україну на Web Summit дві тисячі двадцять два у Лісабоні. Український криптовалютний необанк Trustee Plus візьме участь у масштабній ай ті-конференції Web Summit дві тисячі двадцять два. Захід відбудеться з першого по четверте листопада у Лісабоні. Крім Trustee Plus, у ньому візьмуть участь двадцять три стартапи з України. Необанк Trustee Plus базується на принципах децентралізації. Він надає клієнтам можливість без комісії купувати, продавати та обмінювати криптовалюти, у тому числі відправляти їх за допомогою телефона. Щорічна ай ті-конференція Web Summit триває з дві тисячі дев'ятого року. Її постійними учасниками є Джек Дорсі та Ілон Маск.
Також хочу нагадати, що на початку вересня у Києві пройде хакатон Київ Tech Summit, учасники якого створять веб три рішення для боротьби з наслідками військового вторгнення Р Ф до України. Я думаю, для першого випуска таких новостей буде досить. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео лайком та підписуйтесь на канал. Наступного тижня я підготую для вас нові новини. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Підписуйтесь на канал, донатьте З С У та бережіть себе. Слава Україні та слава З С У! Бувайте!